Насправді мені от здається, що оцей от план Зеленського, який перемоги, ну, ще одне підтвердження тому, що я казав в минулому відео, те, що, дивіться, анонсувати про те, що ти будеш виступати в центрі Києва, зібрати все керівництво країни в центрі Києва під одним, під одним дахом і провести так от годину, може більше, і жодної повітряної тривоги. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що все вже домовлено, і Зеленський потрібен нашому ворогу для того, щоб все, що домовлено, втілилось в життя. Так що буде договорнячок, от-от. А потім, скоріш за все, ну, моя така думка, мені так здається, що Путін Зеленського в покої не залишить. Тому що сильно ж він йому підпортив репутацію, скажімо так. Так що дуже-дуже підозріло, як так можна зібрати от тупо всіх командувачів, головнокомандувача, Буданова там ще цього, всіх там дуже багато, генерали сиділи, вся Верховна Рада, Зеленський, прем'єр-міністр і жодної повітряної тривоги. Як це така дивина, я не розумію. Може, поясните мені в коментарях, як, як це можливо, щоб отак от все відбулося гладенько, так прям як, як потрібно. І жодної повітряної тривоги. Тобто, коли в Чернігові був сльот е, цих майстрів дронів рік тому, туди дві балістики прилетіло. От просто так раз і прилетіло. До Києва балістика долітає. Чудово. Коли там е, в цьому, в Полтаві в учбовий центр прилетіло. А тут от взагалі нічого. От тиша така. Причому це ж прям не секретні дані, що там щось Зеленський намагався виступати. Він про це анонсував за пару днів. За пару днів навести координати, підготовити ракети. Ну, хоча б демонстративно, знаєте, щоб показати, що ух, вони, ну, хоча б для своїх, да? Хоча б для своїх цих любителей русского мира показати, що от вони там щось пихтять, стараються там по центру прийняття рішень попасти. Так ні, тиша повна. Всі сиділи, всі в безпеці. Як так відбувається, непонятно.
От, от чесно, от я не можу зрозуміти. Ну, точніше можу, але це, на мою думку, це от тільки, тільки одна така штука мо- можлива, що вони вже і домовились і зі Штатами, і з Росією, і план уже якби є. Офіційно треба підготувати просто народ для того, щоб ми його прийняли. От. Вони зараз готують нас тим, що Зеленський цю підготовку веде на те, щоб сказати, що він молодець, щоб підтримали його на виборах, акцентує увагу не на тому, от, що буде відбуватись, а на тому, що він план якийсь нарешті народив. Ну, план так собі, як я казав в минулому відео, план не про що. Типа от, а зробіть от зараз от все, щоб було чудесно. От моментально всі разом раз і зробіть. От такий от план. Понятно, що це тільки дебіли у нас на це все поведуться. Частина таких у нас є в країні, на жаль. На жаль, велика. Але побачимо. Ну, як бачите, оця от подія дуже яскраво якби висвітлює то, те, що от далі буде. А далі буде договорняк і, і потім звинувачення Зеленського в, тем, в тому, що його по плану його перемоги не підтримали західні партнери, а він такий молодець, голосуйте за нього, він буде їх дожимати. От якось так. Все.